Я думаю, ви закохаєтеся у цей сирний суп. Мисливські ковбаски, плавлений сир, сама ніжність у ложці. Швидко і дуже-дуже смачно. Давайте приготуємо разом. Неодмінно зберігайте рецепт і поділіться зі своїми друзями. Поїхали! В кастрюлю лиємо олію, додаємо порізану дрібну цибулю і терту моркву. Додаємо порізану картоплю, нарізані кружечками мисливські ковбаски, дрібно порізаний зубчик чесника, червону паприку. Змішуємо, додаємо воду, вегету, лавровий лист, чорний молотий перець і залишаємо варитися. Додаємо солі, плавлені сирки, свіжої зелені, перемішаємо, і наш супчик готовий. Подивіться, який він гарний і смачненький. А ви б хотіли такий спробувати? Напишіть в коментарях. Смачного!